Слухайте, вибачте, я хочу поцікавитися у вас. е, У вас була якась розмова з Луганським, я так розумію.
Саме так. Ну, зараз я хочу трішечки уточнити.
Я не, не знайшов її.
А річ у тому, що зараз е, Луганський, він, е, скажімо так, відмовляється е, зі мною спілкуватись.
Мгм.
Ну, тому що він розуміє вразливість своєї позиції в розмові з молодшим сержантом Збройних сил України.
Мгм.
Е, ось. Росі... Росі... Зараз російський пропагандист Луганський.
Так, згоден з вами.
Е, та, е, е, це колись я дійсно два рази спілкувався з Луганським.
Мгм.
Ось. Е, ну, і я тоді вже зрозумів, що Андрюха Луганський працює на свою кишеню. Е, тут, е, скажімо так, е, у нього пріоритет – це його, його заробітки, його гроші.